Привіт! А ось і друга частина. Почнемо з того, що я змішав кислоту та додав до цієї кислоти мідний купорос. Він надалі буде потрібний для того, щоб зробити патіну на гільзах. Замішали суміш і підготовлюємо гільзи для того, щоб зробити патіну. Треба взяти кожну гільзу, зачухати наждачкою, щоб зняти верхній слой лака. Далі ми підготовлюємо кожну гільзу. Їх треба пройтись вогнем, нагріти, а потім наносимо суміш для того, щоб зробити патіну. Треба бути дуже обережним, якщо працюєш з кислотами, не вдихати пари, користуватися захисною маскою. І так, крок за кроком я поступово опалюю кожну гільзу і проходжусь патіною. Зараз іде до фіналу наносення патіни, далі залишаємо їх остивати. Це ми пройшлися патіною першу частину гільз, а надалі переступаємо до наступного кроку, це полірування другої частини. Для того, щоб заполірувати, ми використовуємо войлочний круг та пастагою.
Процес теж доволі затягує, кожну гільзу треба обережно пройтися, заполірувати, не пропустивши жодного місця. І закінчивши полірувати, якраз вистигла наша перша партія гільз, і ми приступаємо до очистки її. Кожну гільзу ми знову проходимо наждачкою для того, щоб зняти нагар. І залишається такий мідний осад на гільзі. Нам він і потрібен, бо я збираюсь не повністю зачерняти роботу, а щоб проглядувалась мідна частина. Також кожну гільзу отак зачищаємо, очищаємо від нагару і будемо переходити до наступного кроку.
А наступний крок у нас такий, що ми проходимо там, де сильно багато зачистили ще раз кислотою, прогріваємо гільзи і підготовлюємо їх до покриття воском. Для цього я використовую віск бджолиний, він дуже гарно пропитує метал. Але перед тим, як пропитувати метал, його треба ретельно розігріти, аби воск впитався в метал. Це потрібно для того, щоб вберегти гільзи від корозії. Таким чином ми закінчуємо роботу і наші фігурки шахмат готові. Наступного разу будемо готувати вже дошку. Якщо сподобалось відео, не забудь підписатися, поставити лайк і колокольчик.